Ну от нема людей нічим зайнятися. Взагалі нема чим зайнятися. Ну так вийшло. Ставили мені палети, нема куди їх. Не розрішили викинути на фірмі у Франції. Я такий, що я не можу викинути такого їх на обочину. Ну не можу я, навіть вночі десь там тихенько, ну не можу я їх викинути і все. Що я делаю? Дрова збираю. Збираю дрова, будуть шашлики, приїду додому. Будуть в мене шашлики. А що ви робите з тими палетами? Знаю, що є там пацани здають. У мене там одна європалета, і то її ніхто не прийме. І оці дручки. Це називається вже ближе до старості, чи це просто повзрослів і, коротше, <laughs> рішив дрова назбирати. Бо я бачив, що вже такі з возрастом ребята то збирають часто дрова такі. Там додому щось попалити, там на, на шашлик, чи палети там збирають. Я такого ніколи не робив, але мені не треба було, блін. А це, бачите, почалося. Хтось ще таке робить чи ні? Я думаю, що ні. Ну, іменно таке, як я, оце, ломать.